Значно раніше, ще коли тільки передали ці функції від Д М С органам місцевого самоврядування, ми розуміли про те, що ця проблема буде існувати. Та й з цього приводу одразу в перші дні ми направили лист до Кабінету міністрів з проханням врегулювати цю ситуацію. Потім до нас приїжджали і виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань прав людини. Так само це питання актуалізувалося і в резолютивну частину вносилися пропозиції щодо врегулювання цього питання. Але не було нічого зроблено по сей момент. Да? Да, ми знаємо, що в середу восьмого числа буде проходити засідання Кабміну, на якому має бути вирішено нарешті це питання. Ми сподіваємося, що ту обіцянку, яку нам дав прем'єр-міністр тридцятого числа, коли він був в Маріуполі, вона буде виконана і це, це питання буде врегульовано. З свого боку, врегулювати питання, щоб довідки видавалися безтерміново і штампи не потрібно було ставити.
Що саме за обіцянка?
Тому що кожен раз, коли міняється склад родини, місце проживання родини, потрібно міняти цю довідку, відповідно ставити штамп. Сьогодні немає повноважень у органу місцевого самоврядування ставити ці штампи, і відповідно Д М С так само заявляє, ці штампи ставитися не мають.
Але соцслужби їх е, вимагають.
Але соцслужби їх вимагають, бо вони регулюються в своїй діяльності п'ятсот дев'яностою постановою, як ви знаєте. В даному випадку, з свого боку, ми підготуємо таке саме звернення до міських голів і районних державних адміністрацій, це було зроблено в Дніпропетровській області, де ми ще раз акцентуємо увагу на те, що законодавчо ніхто не вимагає і потрібно користуватися тим законом, який сьогодні є чинний, а закон він вищий, ніж нормативно-правовий акт, який був винесений будь-яким міністерством або Кабміном. Відповідно, це буде на сьогодні наш перший крок на, на цьому шляху. Якщо восьмого числа не буде вирішено це питання, ми будемо збиратися разом з представниками громадських організацій, які опікуються цим питанням, і будемо вносити свою пропозицію як суб'єкт законодавчої ініціативи на врегулювання цієї ситуації.
Вчера вечером в местных СМИ появилась информация о том, что митинг э, не будет проводиться, а, и поскольку э, он направлен, скажем так, адресован представителям областной власти, есть подозрение, что это ваших рук дело. Не ваших лично, а дело рук э, областной власти.
Ну, чесно, я, я, от, я від вас це почув. Я знаю, що мітинг хотіли перенести якраз на завтра, на сьоме число, є така інформація, тому що завтра у нас буде проходити виїзне засідання Комітету з питань свободи слова і інформаційної політики, але оскільки люди були поінформовані, то відповідно мітинг сьогодні вирішили не переносити, сьогодні його провести. Відповідно, сьогодні немає голови облдержадміністрації на місці, він відряджені в Києві знаходиться, тому це було моє бажання вийти поспілкуватися сьогодні з людьми.
Дякую.